Привіт, пушисті інноватори! Сьогодні ми торкнемось теми, яка зазвичай звучить лише на кухні або вбиральні, але яка точно щодня є в житті кожного котика. Так, говоримо про туалетні справи. І якщо ви досі думаєте, що лоток – це просто пластикова коробка з наповнювачем, то тримайтесь, бо сьогодні покажемо справжній котячий девайс із майбутнього. Знайомтесь, смарт-лоток ELS Pet. Він автоматичний, розумний, гігієнічний, з дизайном, який не хочеться ховати, а хочеться виставити на показ. І так, ціна у нього теж розумна, але зараз розберемось, за що ви платите і чому це справедливо. Почнемо з візуального враження, бо лоток, який не схожий на лоток, це вже інтригує. Elspet виглядає як щось середнє між космічною капсулою і стильним очищувачем повітря. Його округлі форми, преміальні матеріали і спокійні кольори впишуться в будь-який інтер'єр – від мінімалізму до скандинавського затишку. А ще він реально якісно зібраний, жодного запаху дешевого пластику, скрипів чи люфтів. Це вже не котячий аксесуар, а повноцінна техніка для дому, створена спеціально для хвостика. А тепер до магії. Бо після кожного візиту вашого хвостика ELS Pet запускає автоматичне очищення. Усередині спеціальний барабан, що обертається, акуратно відокремлює використаний наповнювач, викидає його в контейнер, а чистий повертає назад. І це все без вашої участі, ніяких совків, ароматної магії ранку і спонтанного прибирання. А працює він настільки тихо, що навіть найбільш вразливі котики не лякаються і швидко звикають. Ще одна річ, яка вражає, це безпека. У лотку кілька незалежних сенсорів, які працюють разом, щоб ніщо не зашкодило вашому улюбленцю. Він знає, коли котик зайшов, коли повернувся, коли температура стала незвичною. І навіть якщо ви випадково відкрили корпус під час роботи, це не просто розумний лоток, це продуманий до деталей прилад із турботою про безпеку котика. Тепер про практичність. Увесь використаний наповнювач потрапляє у герметичний бак, який блокує запахи. Вам треба просто дістати пакет і викинути. Усе. А ще миття максимально просте. Відкинули барабан, помили або протерли, без інструкцій, викруток і годин у ванній. Це як посудомийка, тільки для котика, і ви ніколи більше не повернетесь до старого способу. І от ми підійшли до головного – ціна.
Так, лоток коштує не як пластиковий тазик, але давайте чесно, скільки ви витрачаєте часу на прибирання, нервів на запахи, неприємних моментів, коли повернулись додому після роботи. Elspet – це не просто лоток, це ваш асистент, який бере на себе рутину. Це гігієна, свіжість, комфорт. Тож, якщо вже інвестувати у комфорт, то в той девайс, який справді дає результат. Висновок простий: котячий туалет – це не те, чим прийнято хизуватись. Але коли це Elspet, то чому би ні? Це сервіс п'яти зірок для вашого пухнастика. Це чистий дім, приємне повітря і більше обіймів замість зайвих хвилин із совком в руках. Elspet уже чекає на вас у MasterZoo. І пам'ятайте, якщо створювати комфорт, то до кінця, навіть у таких делікатних питаннях.